Ватикан чи може стати майданчиком для перемовин? І якщо б гіпотетично це відбулося, які плюси ми від того мали?
Вітаю. Гадаю, що е, дійсно у Ватикана може бути набагато більша роль, ніж та, яку він відігравав за минулого понтифікату. І, в принципі, ми зараз бачимо, що папа Лев чотирнадцятий, він дійсно, він, по-перше, назвав речі своїми іменами, він говорить про російський імперіалізм. По-друге, він згадує саме от гуманістичний контекст, про те, що абсолютно логічно, що військовополонені і діти мають повернутися, тобто те, де ніяких закидів до Ватикану бути однозначно не може. І, в принципі, роль миротворча для Ватикану, вона притаманною, хоча, ви знаєте, безпосередньо про власне Ватикан як майданчик для переговорів, мабуть, трохи зарано говорити, бо е, все ж таки до цього теж навіть, навіть для цього має пройти великий шлях. Бо з одного боку, коли Україна в особі Зеленського погоджується, да, на тридцятиденне припинення вогню, йде на зустріч, навіть на зустріч погоджується з безпосередньо з Путіним, то тут ми поки що чуємо від росіян, наприклад, те, що а ніхто змінювати, той самий Лавров говорить, що чудово у них делегація, нічого вони змінювати не будуть. Ось ця делегація на чолі з плагіатором Меди і клоуном Петрушкою Мединським. Да? Тобто, тому я гадаю, що так, що роль однозначно зростатиме і, можливо, навіть прориви саме в гуманітарній сфері, і е, переговорний процес пожвавиться точно, але поки і майданчик, його не можна виключати, але поки що це десь трохи далеко.
Так, тому я поставила вам питання як гіпотетичний майданчик. Я зрозуміла, що Мединський, Мединський вас теж вибісив, судячи з того, які слова на його адресу ви сказали, але з такими людьми нам доводиться мати справу.
Гіпотетичний, так, однозначно, так, я гадаю. Так.
Сьогодні о сімнадцятій відбудеться телефонна розмова Трампа і Путіна. Еммануель Макрон напередодні написав, що президент Путін має показати, що він хоче миру, прийнявши тридцятиденне безумовне припинення вогню. Те, на що вже погодився Володимир Зеленський і Україна. Ви очікуєте, що це відбудеться? І чому, пане Дмитре, ми все одно живемо нашими надіями на щось, якщо Путін, ну, відверто демонструє, що немає сенсу йому припиняти війну, Він не демонструє жодних намірів позитивних рухатися кудись, окрім того, що озвучив Мединський, знову нагадуючи якусь вигадану історію, якої абсолютно не існувало. Тобто вони постійно граються цю історію, спотворюючи її. Але ми все одно очікуємо чогось від перемовин. І те питання, яке мені, як телеведучій марафону, надходить останнім часом, так що, буде припинення вогню? Буде перемир'я? Яке перемир'я? У вас є підстави взагалі про нього говорити? Окрім того, що, звичайно, якісь е, рухи відбуваються на геополітичній арені.
Знаєте, я е, взагалі, в принципі, думаю, ну, так само зрозуміло, чому ці питання виникають, да, тому що для ми, е, ми дійсно хочемо миру, да, і, е, і Україна, е, коли, да, там російські якісь там пропагандисти, які під хороших русських маскуються, розказують, українці більше не хотять воювати, так українці і не збирались воювати, да, але українці вою, вою, воюватимуть, да, і тому тут і це вимушено. Да, тому, звісно, ми на це десь емоційно і реагуємо. А, але насправді, в, з такого, з точки зору розуму і раціо, ми ж чудово знаємо, що ми знали, як буде все в Туреччині. Да? Ми знали, на, ми, ми ж знали чудово, тому що ми росіян вже дуже добре знаємо, ми знали, з чим вони туди приїдуть, ми, е, які будуть їх вимоги і як, е, і, і з високим ступенем ймовірності знали, що Путін забоїться їхати туди, оскільки це, ну, не його майданчик, він може бути таким мужланом і мужнім, нібито розказувати похабні анекдоти і говорити про мочити в сортирі, тільки тоді, коли це його, да, от земля, його умови, а так, да, він, він не їде.
Так.
І тут ми, в принципі, зараз теж очікуємо, що буде. Да? Буде е, в цій розмові забовтування, е, розкази, забалакування в тому плані, що от розкази про те, що знову ж таки вимоги, які Російської Федерації є, але е, це насправді не наблизить, як на мене, до такого тридцятиденного цього припинення вогню.
Давайте на цьому поставимо крапку, хоча сам Трамп сказав, що будуть говорити про припинення кровопролиття, але Трамп також сказав, що буде говорити з Путіним про торгівлю.
І Трампом треба працювати.
Це друга тема розмови, але після сімнадцятої очікуємо новин. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.